У госпіталі Державної прикордонної служби України проходять лікування бійці з зони АТО. Зараз на лікарняних ліжках шпиталю знаходиться близько півсотні бійців. Серед них є зовсім молоді хлопці, але вони вже знають, що таке справжня війна. Призовник Василь, родом із Запоріжжя, проходив службу у Донецькій області, селі Василівка. Чоловік розповів, як отримав поранення.
Була бомбіжка. Починали з мінометів, потім гранатомети, потім пулемети, потім я попав на розтяжку. Міна, то есть протипіхотна міна була. Вийшов вже за територією застави, на території дитячого садка була викинуті міни. Дві штуки. На одну я попав, одна залишилась. На другий день вже розмінірували.
Зі складними травмами у відділенні нейрохірургії він перебуває вже другий місяць, переніс 3 операції.
Спочатку чистили, витягали осколки, зашивали рани, потім вставляли апарати, оці, що бачите на ногі, потім вставляли пластину вже титанову сюди в руку.
Лікарі шпиталю розповідають, що всі постраждалі мають тяжкі поранення, які зазвичай вимагають хірургічного втручання. І кожна операція – це своєрідний екзамен для медиків.
Скажу так, що за останні півроку ми набули колосального досвіду лікування, ведення, реабілітації постраждалих з мінно-вибухової травми, вогнепальними пораненнями. Кожна операція – це, ну, як перший раз.
Окрім кваліфікованого персоналу, в госпіталі постійно знаходяться волонтери. Зі слів полковника Михайла Івановича Карнауха, жоден хворий тут не залишений без уваги. Небайдужі люди допомагають прикордонникам хто чим може.
Сьогодні були люди, які просто пораненим роздавали гроші на їхнє лікування, на їхні потреби. Є люди, фірми, організації, в основному вони спілкуються з лікуючими лікарями, яке необхідність в чому, в якому апараті, в якомусь інструментарії. Причому будь-що це може бути, від ну, туалетного папіру і кінчаючи високоточними технологічними обладнанням, інструментарієм, бронхоскопом, ларингоскопами. Воно так стало, що ми за 2 місяці в матеріальному плані виросли, ну, на кілька років вперед.
Серед волонтерів Наталія та Ольга. Дівчата представляють спільноту «Кордон Гідності», яка активно взаємодіє з лікарями, пацієнтами та керівництвом шпиталю. Наразі основна мета організації – зібрати кошти на мобільну реанімацію. Її ціна понад 300 тисяч гривень, але спільними зусиллями частина коштів вже зібрана.
Зараз у нас основна наша мета – це зібрати на мобільну реанімацію, Це така невеличка річ, яка допоможе нашим хлопцям, допоможе лікарям врятувати життя. Кожна хвилина вона вартує життя на майбутнє. І оця мобільна реанімація, вона дає змогу надавати допомогу безпосередньо на місцях, безпосередньо тоді, коли в цьому є нагальна потреба, і при транспортуванні.
Тож не варто лишатися осторонь, адже ситуація, яка склалася, стосується кожного. Дізнатися, яка саме потрібна допомога пораненим військовим, завжди можна у лікарів шпиталю та на сторінці Кордону Гідності у соціальній мережі Facebook.